То в чому виявляються принципові зміни нової гри? Тепер, за правилами, її можна припинити в будь-який момент. І приз при цьому заберуть ті, хто пережив минулі раунди. Тільки от сума відрізнятиметься в залежності від того, скільки людей на даний момент вибуло. І для багатьох глядачів дане рішення виявилось незрозумілим. Типу, от, раніше було ясно, чому гравці не припиняють гру, а тепер її можна зупинити в будь-який момент. То в чому сенс? Та саме в цьому і була мета даної дії. Якщо мова заходить про ідеологічне протистояння Гіхуна та фронтмена, то перший у своїй аргументації міг орієнтуватись саме на те, що учасникам просто не дали вибору, адже багато хто із присутніх був боржником, і для них не було сенсу зупинятись, якщо грошей вони не отримають. Мов продовження гри було обумовлено тільки її правилами. Другий же сезон наочно демонструє нам, що навіть маючи на це можливість, далеко не у всіх є бажання вийти із гри. Навіть розуміючи те, що ціною виграшу виступають життя інших людей, вони продовжують грати та беруть ще хоча б один раунд. Адже не менш як половиною присутніх керує жадібність та егоїзм. Зробимо для себе відмітку з приводу цього та рухаємось далі.